До любов чи ненависть, яким словом, найкраще окреслити почуття, що переважають щодо королівських родин? у Нідерландах. Королева Беатрікс зреклася престолу в Іспанії. Королівську родину поглинули скандали. У Британії дружина наступника трону чекає на дитину. Все це привертає додаткову увагу до життя монарших родин. Один із провідних експертів у цій царині є британський журналіст Ендрю Мортон. Він із нами на зв'язку з Іспанії, де нині здійснює промотур зі своєю новою книжкою про іспанську королівську родину. Ендрю, дуже дякую, що погодилися бути з нами. Отже, перше питання до вас із Франції. Добрий день, я Крістін із Франції. Хочу спитати, коли для монарха є правильним зректися престолу? правильно щодо країни і щодо особистих обставин? Як ви думаєте, які тут діють принципи? Дякую. Гарне питання. Чи не так з одного <звач> боку ми маємо королеву Беатрікс у Нідерландах? Що її популярність є найвищою за всі часи? З іншого Іспанії Хуана Карлоса. Що його популярність різко падає, але він не думає про зречення. Чи не варто Хуанові Карлосу взяти приклад із королеви Беатрікс? проблема у тому, що зречення у Європі це майже непристойне слово відтоді, як 1936 року у Британії зрікся трону Едвард VIII, герцог Вінзорський, і це спричинило конституційну кризу. Та я думаю, що королева Беатрікс продемонструвала, як це слід робити. Це прогресивний сучасний учинок. Це свідчить, що короля або королева не мусить бути роботою на все життя. Її можна передати наступному поколінню. А якщо йдеться про імідж, то треба пам'ятати, що королева Беатрікс зробила дуже багато, аби поліпшити його. Адже коли вона виходила заміж, то на її весіллі демонстранти кидалися дивними шашками. Частково це тому, що вона виходила заміж за людину, що була у Гітлер Югенд думаю, що королева Беатрікс продемонструвала, що можна одружитися із простолюдином, але все одно мати великий вплив. і цього впливу вона досягла тим, що є дуже доступною, дуже людяною, дуже неформальною. Нещодавно принц Вілем сказав в інтерв'ю, що він хоче, аби до нього ставилися просто як до людини. і такою є вся родина вони дуже людяні. А чи виправився принц Вілем Олександр? Бо колись його називали принцем Пільзнером за надмірну любов до пива і гулянок так виглядає, що він виправився і знов таки завдяки простолюдинці Максимі Проти неї теж протестували і навіть проводили парламентські розслідування через роль її батька в аргентинській хунті. Але саме ця простолюдинка наставила його на шлях істини, удихнула життя у Монарший Дім Алецевос. Ну і зрештою точаться також і дебати щодо того, скільки заробляє королівська родина. Кажуть, що наступний король зароблятиме приблизно 850 тисяч євро на рік. Виглядає дещо забагато, як на час бюджетних заощаджень. Так, звичайно, будь-які виплати будь-якій королівській родині завжди сприймаються як надмірні. Але це значно дешевше ніж обходиться британська королівська родина. Так, це найпопулярніша королівська родина, але й найдорожча. Гаразд, перейдемо до наступного питання. Я Мануела, Я Мануела з Іспанії. Я хочу знати, чи буде якесь роз'яснення у наслідок усіх скандалів навколо іспанської монархії. як має бути. Тож so the... ми повертаємося Massive, до величезного корупційного скандалу, що горнув королівську родину в Іспанії. Питання у тому, чи є з нього вихід, And як це розвиватиметься, Думаю, що багато залежить від правосуддя. А іспанська система правосуддя діє дуже повільно, і це означає, що ця ситуація триватиме місяцями і навіть роками. І це у час, коли в економічному сенсі Іспанія стоїть на колінах. іспанці розлючені на Ін'які, герцога Пальма де майорського за його поведінку. Адже він використовував громадські кошти у своїх приватних цілях. Це завдало величезної шкоди домові бурбонів. Ми всі знаємо про презумпцію невинності. Проте королівська родина вже дуже показово дистанціювалася від чоловіка принцеси Крістіни і ніякі. Тож жереб кинуто? Думаю, жереб кинуто. Тут є дві речі: одна це система правосуддя, що може визнати його винним або невинним. Та є також суд громадської думки, що вже визнав його винним. Бо докази бачили у всі кілька років тому. Інфанта Крістіна і герцог Пальма де Майорський жили відносно скромно. А потім він бере цей інститут Нос. І раптом вони виявляються спроможними заплатити 6 мільйонів євро за палац. Ну і Зрештою, в Іспанії, як виглядає, буде ухвалено новий закон про прозорість черешті королівської родини є через що хвилюватися. Ну, в Іспанії завжди були дискусії щодо того, як король Хуан Карлос одержав свої статки, адже пам'ятаємо, що він одержав трон, будучи досить бідним. Тож ідуть дискусії щодо того, скільки він успадкував від свого батька Дона Хуана, чи платив він податки зі спадку. Такі речі у часи економічного розквіту нікого не обходять. Але тепер, коли люди рахують кожне євро, видатки на монархію і відчуття, що гроші йшли через чорний хід, додають відчуття розчарування з інституції, яку треба поважати. Трибакдо okay, перейдемо до останнього запитання. Я Кевін з Бостона, США. члени королівських родин. Це публічні особи. Мене цікавить, де пролягає межа між особистим приватним життям і життям публічним. Ну от наприклад, Вільям і Кейт, принц Вільям і герцогиня Кембриджська чи ганятиметься за ними преса так, як за принцесою Діаною, зокрема тепер, коли вони чекають на дитину. Назпешінадкорбебінове. Ну, Ви бачили, що відбувається в останні кілька місяців. Кейт Мідолтон засмагала топлесу приватному замку на півдні Франції. Її сфотографували, і ці знімки з'явилися у французькому часописі, а також у деяких скандинавських та італійських часописах. Це вилилося у судовий позов принца Вільяма. Так само і на острові Мюстік їх сфотографували на відпочинку. є велика різниця у тому, як реагує на поведінку медіа принц Вільям і як реагувало попереднє покоління принц Чарльз та принцеса Діана. Вони дуже мало позивалися проти медіа, але принц Вільям використовує закони про приватність, європейські закони, що. До за захисту прав людини, що поширюється на Британію, аби зупинити пресу, не дозволити їй оприлюднювати знімки, що порушують приватність їхнього життя. Але як їм захистити їхню дитину. Нормальна практика, що зазвичай досить добре спрацьовує, полягає у тому, що дітям королівської родини час від часу влаштовують фотосесії. Я пам'ятаю одну з найперших таких в Окленді, Нова Зеландія. Принц Вільям тоді ще ледве вмів ходити. А Чарльз і Діана сиділи на ковдрі і гралися з ним. А відтак було оприлюднено ці чудові світлини із принцем Вільямом. Потім були фотосесії, коли принци пішли до школи. Тощо Папараці ніколи не переслідували юних принців. Сподіваємося, що так буде і з новим поповненням дому Вінзорів. нарешті, як щодо імені, ми не знаємо, хлопчик чи дівчинка, але який ваш прогноз? Я сподіваюся, що це буде дівчинка, і Кейт натякала вже на це. Сподіваюся, що одна з її імен буде Діана. Тож, нарешті, у Діани з'явиться шанс стати королевою. Але високими є ставки на ім'я Олександра, якщо це дівчинка. many thanks for your insights. Ендрю Мортон, дуже дякуємо за інформацію. А те, хто буде нашими наступними гістьми, подивіться на вебсайті Euronews. Надсилайте ваші питання з нашої студії в Брюсселі. Я Ізабель Кумар. Дякую, що були з нами. Thanks for joining us.